Poker face, poker face. Poker face, poker face.
Кожного дня, коли йде дощ, ми молимося, щоб нікого не забрали. Ми знали, що це не просто викрадач, який використовує погану погоду, щоб знаходити своїх жертв. Було щось інше, що забирало людей під час дощу. Маленьку Христину забрали першою з багатьох. Її мати відвела погляд від своєї дитини, щоб схопити парасольку, коли Христя видала крик, який швидко припинився. Мати вибігла на вулицю, щоб покликати свою доньку, але, на жаль, вона ніколи більше не побачить свою дитину. Христина досі вважається зниклою безвісти. Та це був лише початок. Все більше і більше людей продовжували зникати під час дощу. Крім того, незабаром ми помітили закономірність. Коли йшов звичайний дощ, зникала одна людина. Коли йшла злива, зникало дві людини. А коли ж була гроза, назавжди зникало троє. Деякі божевільні були впевнені, що якась істота блукала містом та була відповідальною за ці раптові зникнення. З тим, як зростала кількість жертв, а на вулицях з'являлись нові оголошення про зниклих безвісти, все більше мешканців почали вірити у цю теорію. Незважаючи на те, що відбувалося, мого брата Андрія це не турбувало. Навпаки, він був заінтригований цими подіями. Він багато говорив про зникнення і про те, що могло їх спричинити. Одного ранку під час зливи я прокинувся від того, що Андрій штовхнув мене в плече. Брат схвильовано посміхався. Я міг не визирати у вікно, щоб зрозуміти, яка погода на дворі. Але я не міг збагнути, чому на ньому було одягнене пальто. Я запитав, що відбувається, але його посмішка тільки розширилась. Він висмикнув мене з ліжка і потягнув вниз по сходах. Я помітив, що брат вже взутий у черевики. «Андрію, що ти робиш?» – сонно сказав я, коли ми підійшли до дверей. Брат відкрив їх, і звук крапель став голоснішим. Вони немов танцювали в повітрі. «Я нарешті знайшов! Я дізнався, що спричинило ці зникнення», – сказав брат, натягуючи каптур і вибігаючи під відкритий дощ. Я кликав його назад у будинок, але він не повертався. Він стояв бездіяльно посеред дороги, поки краплі дощу стукали по каптуру. Раптом я протер очі і кліпнув, бо не міг повірити у те, що бачив. Висока постать, приблизно три метри ростом, у синьому плащі стояла над моїм братом.
Андрій повернувся до мене, радісно посміхаючись. Нарешті я знайшов! Він радісно скрикнув, перш ніж істота в плащі швидко обійняла мого брата, і вони зникли. Я знову протер очі. Нічого, тільки нескінченний дощ падав на землю. Зрештою, Андрій мав рацію. Він з'ясував містичну таємницю нашого міста ціною того, що сам приєднався до зниклих безвісти.